Так, друзі, всім привіт! З вами знову Рома та Аліна.
Привітики.
А отже, будемо знімати вам нове цікаве відео з цікавої локації. Також я сподіваюся, ми сподіваємось, що минуле відео про моє сходження на гору Лопата, де я то срав пердів з гори летів, ви вже всі подивилися, от, поставили свої коментарі, лайки. От, тому дякуємо вам. От, а сьогодні буде відео про що? Ні про що, да?
Ні, ну як це не про що?
Шуткую. Сьогодні буде цікаве відео про цікаву локацію, от, про яку зараз Аліна трохи розкаже, що це за локація.
<laughs> Так, ми приїхали в Шевченківський гай. Завітаємо в такий музей, під відкритим небом буде музей. Це музей Шептицького. Там знаходяться старі хатинки, побут і взагалі, ну, знаєте, побут минулих часів, як люди жили, в яких хатинках вони жили. І дуже-дуже сподіваюся, що ми також будемо вражені цим музеєм.
Да, ми вже були в цьому місці, десь, ну, в тому році були, да, приїжджали, от, з малою з нашою приїжджали. От, сьогодні вона знову з бабусею, тому ми сьогодні вдвох. От, приїжджали, нам сподобалось, подивились, походили, побродили, от, тому вирішили сьогодні і вам теж показати це.
На цій карті знаходяться хатки, які привезли з різних поселень. Тобто тут і написано, що це Бойківщина була хатка, наприклад, потім Закарпаття, далі які тут такі, що Львівщина, так, Гуцульщина. От такі от тут карта орієнтиру цього музею.
Коротше, да, різні хатинки зараз будемо гуляти, покажемо. От, до речі, вхід, він платний, не знаю, скільки коштує. В минулому році коштував 150 гривень. Зараз дізнаємося, скільки в цьому році. Так, в общем, ми вже зайшли. Ціна, як і в минулому році, от, 150.
Завітали ми з людини. Ну, є
150 гривень з людини, да.
пільгові, це студенти, пенсіонери, пільгові і є сімейні.
На пільгові ще є квитки, там, да. Сімейні, да.
Сімейні — це якщо дві дорослих людини.
Якщо з тваринами теж.
<laughs> Да.
<laughs> Ні, шуткую, з тваринами, да, з крокодилами, слонами.
З крокодилами.
Ні, з тваринами я, до речі, не знаю. Ну, можна ж, мабуть, з тваринами, чо. Ми минулий раз були, і тут люди гуляли і з тваринами, і з собаками, котами. Так що можна і з дитинами, і з тваринами. Все нормально. Так. Чорч туди наліво. Зараз підемо подивимось, що там за чорч. Якісь сходи там. Аліна вже пішла. Туалети, до речі, от є біо. Можна скористатися. От. Так що сходи. Аліна просто не дуже звикша до цих всіх підйомів. Тож не то, що я ото шастаю по всім цим горам і так далі. Та їй, мабуть, важко буде.
Так, зараз зайдемо, треба розвернутися трошки. Отак от, куди ми тут збираємось заходити.
В церкву.
От, в цю церкву зараз зайдемо, подивимось, що там було.
В 1820 році вона була побудована і привезена сюди.
О, 1820 року. Та погромче кажи. От мікрофон ж.
Та так чути.
Все, так що зараз зайдемо, подивимось, що там. Відвідали ми цю церкву. Це, до речі, діюча церква Святої Парасковії, да?
Так.
Алін? Да, і, до речі, дуже цікава, унікальна церква тим, що вона побудована без жодного цвяху. Тобто все на цих кілочках і збита просто з дерева.
Все майже, все без цвяхів.
Да. От, там попався нам такий гарний дядечка, розповів нам таку, да, екскурсію невеличку нам провів, розповів взагалі про це місце, про цю церкву.
<laughs> Екскурсовод так.
От, цікаво. От, тому,
І що свята Парасковія допомагає жінкам, лікує їхні хвороби. Тобто, якщо є бажання, можете поставити свічку
та.
за жіноче здоров'я.
Ми просто думали, що то не діюча церква, просто як експонат такий музейний. Але ні, туди приходять люди. От, да, приїздять.
Приїздять з того села, з якого вона була сюди привезена, і моляться.
Та,
Дійсно, тут проходять служби.
да, тому таке дуже таке цікаве місце. Так, а це оце місце, де нам сказали теж відвідати, да.
Відвідати його.
<laughs> Цікавий такий теж, як то це храм чи це костел, да.
Це костел. І він нагадує такий Ноєв ковчег, який перевернутий. Бачите, там такий він по формі і взагалі такий
Угу. Да. Здається, він теж, здається, да, побудований там без цвяхів. Він казав, теж таку має унікальну історичну
пам'ятник архітектури, так.
пам'ятник, та, такий архітектури. Зачинений сьогодні цей костел, не змогли ми потрапити туди, до нього внутрь. От. Але думаю, що колись ще приїдемо і, може, підзнімемо його теж тут, як тут зсередини.
Це ми, до речі, зайшли в хату 1792 року. Тобто, ну, це <laughs> взагалі дуже-дуже давня хата. І колиски он.
Зверніть увагу, які вікна маленькі. В таких будинках дуже маленькі вікна для того, щоб було тепло.
Да.
Колиска, в якій колисали дитину, тобто яка тут піч, які тут з дерева,
Піч, да. От, це все інвентар.
одяг також.
Да, дуже цікаво. Так, зайшли ще в одну хату. О, тут же так побільше всякого інвентаря, <laughs> атрибуту, да,
Уже по-багатому.
тих часів.
Це хата вже по-багатому.
Да.
Проте та сама піч,
Ну, пічі, я так розумію, були всюди однакові, мабуть.
праска он з'явилася.
Праска та то взагалі нічого собі.
Чугуни оці, що можна ставити на піч.
Да. От Аліна тільки що зауважила, що рано приїхали сюди, і дійсно людей набагато менше, ніж ми були в тому році.
Дуже мало.
Ми приїжджали. Да?
Так.
Тут прям, ну, дуже багато було людей, там прям, да, також був вихідний день, і прям черги стояли от в ці хатинки, щоб зайти подивитися.
І також це був вихідний день. Екскурсії були, діток привозили.
Да, екскурсії були, багато було людей, автобуси прям там цілі курсували сюди.
Так.
От, і цей. Людей багато було, да. А сьогодні прям так вільно можна зайти, подивитися. От, тому, да, черг нема.
Черг немає, нормально. Познімати нормально.
Да, тому так.
Ми зараз зайшли на територію. Тут знаходиться така церква Премудрості Божої.
1763 року привезена сюди з села Кривки.
Премудрості Божої.
Львівської області, да.
Ну, <laughs> когось запитати, як це?
Да. Ну, теж така.
Ну, це Божої Матері. Премудрості Божої Матері.
Угу. Ну, теж така вражаюча церква.
Так, вона з дерева, і дивіться, які тут стелі цікаві.
Да.
Ну, вона зачинена.
Да. Зачинена сьогодні. Сьогодні, мабуть, екскурсії не проводять, бо в минулий раз ми приїжджали прямо біля ось цієї церкви, було дуже багато людей. Да, сьогодні зачинені це всі церкви. От, вже пройшли так декілька таких церкв, всі вони зачинені.
Локація.
Тож я думаю, що да, сьогодні не проводяться екскурсії, але я думаю, що ми якось треба буде потрапити, щоб, ну, на якусь екскурсію, да, щоб розповіли, що це за місця.
На екскурсію. Але щоб сюди їхати, потрібен цілий день провести тут.
Ну да, треба цілий день, бо локація дуже велика, та, і ну, якщо ще виділити час під там, екскурсію, то треба прям, да, цілий день.
Тобто дуже велика та місце дуже велике, просторе. <laughs> Я зараз залізла в сповідальню на місце священника. Раніше тут сидів священник, і з цієї сторони, і з цієї сторони одночасно могли сповідуватися як дружина, так і чоловік.
Дійшли до цього, до дитячого майданчика. Минулий раз тут були теж, Настя тут бігала, розважалась.
Але тут минулий раз ще шашлики готували, і тут якесь було чи свято якесь.
От. Да, якесь свято було, бо, пам'ятаєш, було ще багато людей щось.
Та, і військових було багато також щось.
От, і прям, да, дуже багато було. Це в минулому році.
І цивільних, і військових.
Угу. Да. А так, да, дитячий майданчик. Тобто з дітками можна навіть провести час. От. Навіть там он якийсь і озеро, да, якийсь он магазин.
І озеро є. Ось воно.
Ну, цей кіоск. Що тут ще, я дивлюсь, цей екопарк такий. Да, Алін?
Поні, коні.
<laughs> Поні, коні, да, різні.
<laughs> Коні, коні. Їжу можна придбати і погодувати
Угу. Да, там можна придбати їжу і погодувати тваринок.
твариночок. Ходи сюди, пішли на лебедів подивимося. Тут іще також лебеді є.
О, там різні лебеді, да, вудки, качки, он я дивлюсь.
Лебеді, лебеді, лебеді.
Коні.
Лебеді кохані.
Да.
Так, отже, да, є тут чим з дітьми зайнятися, можна да, піти на дитячий майданчик, погуляти, да, погодувати коней, да.
Є чим здивуватися. Погодувати коней, гусей,
От, так що,
перекусити.
да.
Але от територія велика, бруківка. Якщо брати візочок, то ну, важко <laughs> буде з візочком.
Да, з візком важко тут.
Бо тут такі схили, підйоми, бруківка.
Так. Постійно підійматися, спускатися, да, ще по бруківці так важкувато, мабуть.
То дитину або носити, або щоб вона ходила своїми ножами.
Ну так, або вже коли там своїми ногами ходить. Да, бо бачите, по такому на колясці не дуже добре буде їхати.
Завтра 1 вересня, до речі.
От, тому вважайте цю інформацію. <laughs> Якщо будете їхати з дітьми і з коляскою, то тут же такий щебінь, тож не дуже з коляскою буде.
Скоро 1 вересня, <laughs> завтра. І тому, знаєте, все, що з'єднує вересень і взагалі осінь, це школа.
Да.
Зараз ми зайдемо в таку школу. Зверніть увагу, які тут були парти вже на ті часи, 1880 рік. І цю школу перемістили сюди.
Да. Ну, як пам'ятку архітектури, да, таку тих часів.
І так, і вчителі вже були, і вони жили в школі вони жили. Тут є кімнати для вчителів.
Угу. Угу.
Тут проходили навчання, це класи. Тут дітки навчалися. Ви бачите, там рахівниця стоїть на столі. Які парти були.
Угу.
Уже на той час вже були отакі парти.
Що, отже, та, отакий от навчальний заклад вже тих років, та, вже діти навчалися.
Так, такі от навчальні заклади були.
От, та й, в принципі, умови нормальні. Я думаю, що для тих років, ну, нормальні умови, да.
Це цілком нормальні умови, так.
Тобто,
То і тут опалювалася школа, але, я думаю, до школи було дуже далеко йти.
угу. Да. Ну, да, це єдине, що я думаю, що хати ну, на відстані такі нормальні друг від друга знаходились.
Дуже далеко.
Я от завжди, коли бачу таку от пасіку, оці всі бджіл, якісь отакі от вулики, завжди згадую свого дідуся. От, бо в дитинстві пам'ятаю, що коли я був малий, от, він тримав пасіку. От, я пам'ятаю, як ми з ним їздили теж на такі на поля, от, де він виставляв свої вулики, от, щоб бджоли збирали мед. Тому для мене це прям такий як спогад з дитинства. От, як ми разом з дідусем їздили, і він мені показував, як всім цим займатися. <laughs> Був дуже захопливою людиною, особливо от, дуже полюбляв оце возитися з бджолами. От, тому ці такі навіяло мені такі спогади з дитинства. В цьому році ми попали, що все зачинено. От. Всі ці церкви, всі ці пам'ятки архітектури, от, все чомусь зачинено. От, ну, окрім ото першої церкви, де ми були, Святої Прасковії, ну, та була відчинена. От, ну і ота галявина, така місце гартування молодих козаків, мабуть, не знаю, <laughs> де їх там вчать ставити намети, стріляти з лука, запрягати коней. Мабуть, та теж такий цікава така тематична локація. Ось ця хата там одна з останніх, да? Оце наймолодша експозиція, грубо кажучи, цього музею.
Так,
От. Вона там 1920 року, так?
сама молоденька.
А, 44-го, так.
1944 44, так.
Да. От, вона вже так більш по тим міркам обставлена, більш сучасно.
От, теж дуже цікаво подивитися. Та, ну, хоча теж 1947 теж вже вважається.
Точно. Ну, як це такий, знаєш, військовий час, після військовий, я б сказала.
Ну так.
Ага.
Ось так. Друзі, ну що, ми вже вийшли з цієї локації. От.
Завершилась наша екскурсія.
Да. Да, таке чудове, я вважаю, місце, якщо особливо перший раз, то
І порівнювати ті часи і нинішні часи.
погуляти, подивитись, послухати там екскурсоводів, от, якщо вони є, бо дійсно цікаві такі історичні факти можуть розповісти.
Є. Так.
От, ну і з дітками можна приїхати і побавитися там і на дитячому майданчику, от, і сходити там погодувати тих коней, гусей, свиней, там кого там, ото всю ту живність, що там є. От, ну і взагалі погуляти, подивитися. От, цікавий такий, можна собі зробити якийсь такий культурний вихідний день, так би мовити. От. Тому всім радимо сюди завітати, хто ще не був.